Далі наступний вузол у нас середній провідник або австрійський провідник. Використовується він для нагрузки мотузки в три сторони, або, наприклад, представте, що в цьому місці у нас мотузка потерлась і ми її не можемо тут нагружати. Що ми робимо? Беремо за потерте місце, складаємо в ось таку петлю. Далі робимо оберт і ще один оберт. Утворюється у нас ось такий малюнок. Потім цей кінець, цю петлю заводимо в середину і в цю петлю посередині. Витягуємо і затягуємо за кінці мотузки. Тут в нас хрестик, тут мотузочки паралельні. Мотузки можна нагруза-, можна нагружати цю мотузку і потерте місце у нас нагружатись не буде. Або нагрузити мотузку в три сторони. Інший варіант зав'язування середнього провідника наступний. Кладемо мотузку на ладонь, робимо оберт, оберт і третій оберт на хрест. Потім цю мотузку заводимо за, під ці дві, що у нас хрест тут, тут, тут утворюють. Заводимо під них і витягуємо. І вузол затягуємо за кінці. Получається у нас той самий австрійський провідник.